Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра, мене звати Наталя, я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. У нас сьогодні щотижнева рубрика «Рукодільний щоденник». Якщо ви будете чути якісь дивні звуки, то цілком природні звуки для оцього мохнатого монстра. От, вона зранечку вирішила зі мною посидіти і, ну, я, хто я така, щоб <laughs> киці щось забороняти. Перейдемо до того, що я навишивала за цей тиждень. Цього тижня в мене був ще один фініш, підфініш, я б так сказала, бо я хочу вишивати ще фігурки з цієї серії, але ця вже завершена. Якщо ви пам'ятаєте, тут ще мають бути коси в неї, але коси я буду приробляти на стадії оформлення об'ємні. От, мені дуже подобається її кожух такий, з мохнатої такої е, кози, вівці. Коротше, гарна дівчина. От, вона зі своєю такою харизмою. От, подивимося, що з неї вийде, коли я її виріжу. І я почала третього персонажа. Це буде такий хлопець в короні. Зараз ставлю картинку. Е, хочеться е, пожартувати про плащ з кровавим подбоєм, <laughs> але він вийшов трохи не, трошки не кровавий, от, а такий, він мав бути ще розовіший. Не червоний, яскраво червоний, а розовіший. Я трішки змінила тут нитку. А тут оця крайня нитка, отут, тут, мала бути ще розовіша, а оця мала бути отут. Але я вирішила тут зробити бленд, і ну, воно не зливається, коли воно буде обшите беком, воно буде об'ємне. От. Але я вирішила, що рожевий плащ – це занадто. От. Це був мій фіні, міні-фініш, міні-старт. А, ще в мене був один старт. Я в покупках вам показувала, що я купила отаку зірку. Це хіт цього сезону від Wonderland Craft, від чарівної країни. І я почала її вишивати. Я почала її вишивати двосторонню, але е, стикнулася з проблемами. По-перше, мені не подобаються ці намистини. Це, якщо я вірно пам'ятаю, гальванізовані намистини, і в мене є підозра, що вони будуть облазити. Я б їх замінила на скляні, але е, тотальний обшук українських магазинів з намистинами нічого мені не дав. Нема таких намистин в Україні. Мені в кольорові, ну, запропонували золоті намистини, але вони іншого кольору, вони більш, ну, світліші. От, що робити, я не знаю. Я вже подумала, знаєте, е- що Може, ну його, може вишити односторонньо, так це не відміняє того, що вони будуть облазити із одної сторони. З двох сторін мені подобається вишивати. Я е, засвоїла, я б так сказала, техніку, я зрозуміла, як це робиться, і я думаю, що проблем не буде, буде вишиватися, ну, якщо не, не так шустро, як однією стороною, то принаймні не складно. От. Другий момент, який мене тут підбільшує, це то, що тут видно нитку. От. Оскільки воно двостороннє, я його вишиваю, ну тут треба не один раз проходитися ниткою, я вишиваю завжди подвійною ниткою, не в одну нитку, мені незручно в одну нитку, і тому тут виходить іноді там <laughs> чотири-шість ниток стирчить. І воно дуже видно. З цього боку ще нічого, а отут ну ніяк я не могла цю нитку нікуди діти, і отут от вона видна. От, тому я думаю, що можливо, можливо, я оце зніму, отак от розпорю, а, і е, ці намистини буду пришивати потім монониткою. Тобто я спочатку вишью це все бісером з двох сторін, а потім монониткою буду прошивати намистини, щоб ну, хоча б не стирчали отак от нитки. От. А можливо, я зараз все зніму, от, бо тут мені теж мене біситься нитка. І це, можливо, дасть мені шанс, знаєте, відшити всю зірку, а потім подивитися, можливо, я знайду а, ще якісь намистини, які мене задовольнять по якості, бо ну, це просто позор. Не знаю. Я бачила, що... Киця, ти мені загор... Отак от. Не видно нічого через твої мохнаті вуха. А от, е, я бачила, що е, такі, е, таку зірочку вишивала Маринка, Маринка Прок. От, і вона купила якийсь е, лак спрейний, художній. Я подумала, можливо, я подивлюся, як це, ну, чи вийде у Маринки обробити е, ці намистини. Можливо, якщо це допоможе, то я теж куплю такий лак. От, я не думаю, що це дефіцит, можливо, вона його в акварелі купувала, я ще не знаю. Ой, взагалі, отака в мене ситуація. Дуже мені подобається вишивати бісером. Бісер, дивіться, як шикарно лягає. Дуже гарний він, тут такий класний підбір бісеру, але ці намистини, вони мене просто фруструють. І тут ще ж будуть менші намистини. Менших намистин за розміром в мене нема. Я те, також їх шукала, тут має бути шість і чотири міліметри. Менших намистин в мене нема. Що з цим робити, я не знаю. От. Подивимось, подивимося, що, як воно, як карта ляже, як то кажуть. Я вже, знаєте, в мене була грішна думка купити другу зірку.
Зробити одну в синіх тонах, а до іншої підібрати якісь інші намистини, які існують. От, але це, ну, це крайній випадок. Це я не думаю, що так буде е, ну, доречно. Подивимось. А, але сама вишивка двостороння бісером у підсумку мене не розчарувала, вишивається класно і виходить, як завжди, вишивка бісером на дереві дуже, дуже класно. От, що ще в мене було? Ще я трішки подобивала оцю, ой, ну, будемо називати її новорічною іграшкою. От, це мають бути два пінкіпи. Я вже до них при, при, е, в мене є концепція, як я хочу їх оформити. От, але я ще не прикладала до них е, то, що я хочу. Можливо, воно буде зайве. Не знаю, подивимось. Е, я дошила перше коло на місяці. От. І так, якщо здалеку дивитися, воно навіть, ну, дивіться, непогано виходить. От. В мене був сумнів, що воно тут буде зливатися, але тут трішечки-трішечки видно цю золотисту нитку. І я думаю, що, можливо, я зроблю такий трішки як бекстіч отут, от, щоб підкреслити цей місяць. Отак. По синьому не буду робити, хоча тут також є ця золотиста нитка. А отут я такий пройдуся ще золотим, щоб відокремити місяць від цього кола. От. Ну і тут треба буде зробити коло. Тисяча хрестиків оцим кольором тут має бути, десь близько там, з невеличким там, з копійками. От. І плюс ще сімсот хрестиків, я не знаю, де вони беруться, але ще сімсот хрестиків піде на оці деталі. Отут от ще не вишиті такі полосочки. От, <laughs> оці вісім полосочок, плюс оці е, такі спалахи, зірочки, от, оці цяточки, <laughs> оце все це сімсот хрестиків. А, і оце, оце отут. Хоча тут, ну, на одну, на одну цю штуку це е, вісім і чотири, ну, мабуть, є тут по сімсот хрестиків. Подивимось. Коротше, мені треба вишити коло на цьому, а тоді вже думати за декорування і якось його оформлювати. Ну, ще, ще наступного тижня я, мабуть, його ще не дошию. А, так, що в мене ще було на цьому тижні? Ще в мене е, повернулися котики. Це коти від Творчику Бельце. Три кота, які прийшли прикрашати ялинку. <laughs> Я так на них подивилася. Оцей е, жвавий і шкодливий, оцей розумний, в нього по очах видно, що він розумний. А оцей третій, він буде дуже пухнастий і, і такий, знаєте, гарний такий. З тих котів, які а, усвідомлюють, що вони е, пуп землі і їм потрібно поклонятися.
От. Оцей буде дуже гарний, він буде рудий. Там дуже прикольні кольори ниток будуть, такі, знаєте, яскраво руді коти. От, якщо ви бачили, це буде саме такий. А, ну, а цей звичайний полосатик. От. А, цей трішки такий делікатніший, але в нього такі шалені очі. А, тут я, мені лишилося рівно чотири тисячі хрестиків. А, це те, що піде на кота. І нагадаю, тут будуть ще сніжинки. На сніжинки там десь шістсот хрестиків іде. Там буде м- блакитна нитка. О, згадала, що я ще хотіла показати. Я знайшла ті нитки, які я купувала, коли робила закупку на SparkBits. В них є така штука, називається Lurex Allure. І я коли його купила, я його не, не, ну, так, не, не дуже роздивлялася, Lurex і Lurex. Я думала, що він як металік, що він схожий на той райдужний металік від ді ем сі, яким я а, вже кілька разів користувалася. А він а, тут є по... Бачите, який тоненький. А, я не можу зрозуміти, що воно, для чого воно, чи це е, стручкова нитка, це додавати кудись, чи це, що воно таке. Його тут типу два кольора, але вони не дуже відрізняються, воно одно тоньше, одно трішечки-трішечки товще. От, я спробую його додати до блакитної нитки, чи буде його взагалі тут видно. Бо моя задумка була, щоб е, така трішки іскра була у цих сніжинках. Хто колись користувався, отак він називається. От, в мене є ще такий кольоровий, я купила, але кольоровий там, ну, більш помітно, що він блищить. От, е, і це не така нитка металік, як от, ну, там Madeira, ді ем сі ми бачимо, прямо така е, стрічечка, така металева канітель чи щось таке. А це прямо просто блискуча нитка. От. Щось в неї блищить, але що, не, не зрозуміло. Якщо ви користувалися люрексом Allure, е, напишіть мені, чи дає він якісь... Е, чи це, можливо, для вишивки бісером прозорим, і якщо вишивати хрестиком, воно нічого не дасть. Не знаю. Коротше, треба буде пробувати. Спробую, розповім. Якщо ніхто не знає, то я спробую <laughs> і розповім вам. От. Хочу цих котиків дошивати. Там попереду в мене весняні старти. Сподіваюсь. Зараз так задумалась. Ні, один старт точно буде. От, а якихось там грандіозних стартів в мене там були на, на прицілі, так би мовити, там і крокуси, панелька з крокусами класна. Я ще подумувала, можливо, мені і півонії почати, і ще там у мене. Але, ну, дивіться, в мене буде оце, Це днів десять. Оце чотири тисячі, це теж, ну, якщо скромно так дивитися, по чотириста хрестиків на день, це нормальна така норма для мене. Це ще днів десять. Ну, дівчину я от за вісім вишила. Тобто вісім-десять днів це стандартна історія для цих дизайнів. Ще мені оце буде повишивати, це теж днів, ну, не знаю, п'ять-шість, можливо, бо тут ще не, не, невідомо що. От, і в зірку я вписалася. Щось з зіркою невідомо, ну, це теж кілька днів вона в мене займе. От. Ще в мене там є дещо, що я хочу вишити бісером, а воно ну, лежить, я його потім вам покажу. Я почала його вишивати, але там поки що показувати нема чого. От, і, і, і моя велика робота, яку я буду вишивати цілий рік, це в мене Maidens of Seasons, Mirabilia, чотири сезони, дівчата. І я почала з нею робити ось що. Я почала їй робити розмітку. І знаєте, я знайшла нитки, які я витягала, не пам'ятаю з чого, мабуть, з гарбузів. Ну, в пакетику я їх склала, думаю, чого викидати, хороші нитки. <laughs> От. І їх вистачило, я взагалі думала спочатку зробити розмітку на одну дівчину, а потім дивлюся, вони по розміру якраз підходять на два сектора. Думаю, ну чого я буду мілочитися, так? Що я буду розмінюватися на дрібниці. Я взяла і гасанула цю розмітку на два сектори. От, зараз я роблю, це чорнова розмітка. Тут я відраховувала тільки десять, десять хрестиків, десять клітинок. А отут, от, отут, от, коли я робила розмітку, я не рахувала, я просто стібок робила. От. Ну, десь примірно я робила так, щоб вони були десь рівномірні. А, по, за правилами, за правилами, зараз я роблю розмітку вертикальну. Отут от рахую чотири нитки, це єдине, що я тут маю рахувати. От, тобто, ну, уявіть, замість того, щоб рахувати двадцять ниточок, я рахую, отак от роблю розмітку чорнову, а потім просто рахую тут чотири нитки. А, але тут є місця, де воно таки поз'їжджало. Ну, знаєте, воно отут зійшлося наверху і отут зійшлося нанизу. Якби воно не, не втрапило в хрестик, це було б сумно і печально. Але е, отут от десь воно могло так йти, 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 скосити на одну нитку, пройти кілька рядів, потім повернутися ще на одну нитку. От, і, типу, вийшло. Але отут, коли починаєш робити розмітку вертикальну, ти знаходиш ці рядочки. Ну, що робити? Я роблю як, як треба. От. Е, і е, за правилами цієї розмітки я маю цю чорнову розмітку потім зняти.
І переробити наново так, щоб тут було по чотири нитки, ну, тобто по два хрестика навколо кожного цього перетину, перехрестя. Ви знаєте, мені так впадло. Я близько двох годин робила оце. І, і, і це буде ще, ну, не менш двох годин. Це буде зняти нитку, перешити нитку, зняти нитку, перешити нитку. Це трохи нудна робота. Я подивлюся, чи буде в мене час та натхнення це зробити. От, вертикально, ну, звичайно, я зроблю, бо це ж для вишивання треба. Ну, ви знаєте, якщо я перероблю цю розмітку. В принципі, в принципі, мені головне, щоб тут рахувати десятки. Можливо, і так піде. Ну, за правилами, якщо б я, наприклад, вишивала багатобарвник, то я б переробила цю розмітку стопудово, бо там є дрібні деталі. На цих дівчатах там буде, ну, щось на, на кшталт цього, там будуть сукні, і сукні будуть отакі вертикально витягнуті. Можливо, мені і не треба буде, мені просто треба буде, щоб, ну, простіше, щоб не відраховувати хрестики, то я просто по десятках порахую і буде норм. От, дивіться, симпатично виходить <laughs> розмітка, але на неї теж я витратила час. Отут в мене я змотала цю штуку, щоб вона мені не заважала на котушечку від чарівної країни. Це їх фірмова катушка, на яку вони нитки. От. Ну, якби в мене була велика котушка, то тут би стирчала велика котушка. Якщо в мене її нема, то я просто, це вже в мене повторне використання цієї нитки, то вона просто змотана на цю котушку. І отут от висить краєчок, то в мене не, не вистачило терплячки просто доробити його отут наверх. От. Ви мене спитаєте, а як же ж ти вишиваєш на рівномірці на оцій, <laughs> не роблять розмітку? Слушне питання. Я вам скажу, що, по-перше, фігово я вишиваю, бо тут є помилка, яку я не стала виправляти, я просто її там замаскувала. От. Ну, в принципі, нічого страшного. Але отут було дуже просто. Тут котик був, ну, чорним вишиваєш, навколо цього сірим, а потім просто білим заповнюєш. Кульку цю також, ну, порахувати не складно. Тут просто не складно. Тут просто не складно. Два хрестики вліво, три хрестики вниз, два хрестики нагору, тут не складно порахувати. І якщо на котику десь якась полосочка буде там на, на два хрестики більша і трошки з'їде в бік, я думаю, що це не буде так помітно, як якщо я отут на дівчині, наприклад, оцей капюшон, я після чого стала робити розмітку, я з'їхала цим капюшоном на два хрестики, і в неї вийшла така сплюснута голова.
От, ну, просто прорахувалась. От, я так думаю, що тут мені треба буде також, щоб дівчина вийшла пропорційна. Нитки я на цю дівчину вже підібрала. Я думаю, що, можливо, наступного навіть тижня, можливо, там ще трішки пізніше. Подивимось, як у мене буде натхненнячко на ці справи. Я, можливо, зроблю відео про новий мій етап весняний вишивання цього, хотіла сказати, набору, це ж не набір, дизайна. Цього дизайна. От, бо я почала там серію з цими відео, і подивимося, я тоді, ви знаєте, по-перше, чи переробила я розмітку як слід, чи лишила черновою. От, і подивитися на ті нитки, котрі я підібрала. І детальніше розповім, як я вишивала цю, бо там є про що розповідати. Я ж там міняла нитки. <laughs> Там нитки в оригіналі в ключі, вони йдуть needlepoint, який знятий з виробництва. Я цей needlepoint по таблиці переводу знайшла перевід у ді ем сі, а потім із ді ем сі я його перевела в пе ен ка. Тобто в мене таке щось. Але виглядає непогано. Все, все розказала, показала. Е, наступного тижня я буду вишивати котів, е, буду вишивати щедрика. Е, ну, я думаю, що склад не зміниться у нас учасників. Можливо, додасться хтось, можливо, мене на щось потягне, можливо, я таки вирішу, що мені робити з цією зіркою. От, і, і з оцим мені треба буде вирішити. Дякую вам за увагу. Хто додивився до кінця, ставить лайк. Хто не підписаний, саме час підписатися. І побачимось в наступному відео. У мене там є невеличка ідейка, можливо, я навіть тег вам познімаю. Все, всім па-па і гарної вам неділі.